Як одне сторіс змінило життя цілої громади. Ми відкрили танцювальну школу в маленькому селі. Це було пусте приміщення клубу, в якому давно нічого не проводилось. Та незважаючи на відсутність танцювального обладнання, ми все одно почали роботу.
Спочатку планувалося, що ми будемо жити в селі, і тоді, можливо, колись я відкрию танцювальний гурток, буду вести тут танці, але все вийшло навпаки. Клуб взагалі працював, просто конкретно Маруся нам позвонила, це директорка клубу теперішня, і така: давайте ми щось почнемо. Вона тільки почала роботу і така: давайте, я хочу, щоб тут щось змінювалося.
Коли я стала до роботи, перше, що було на думці, це щоб клуб ожив. Діти – це серце цього клубу на даний момент. Телефон в перший день просто розривався. Коли прийшли на перше заняття діти, це було дуже багато дітей. Після заняття я кажу: Софії, як ми з цим будемо справлятися, як це все робити?
Кинули в групу відео, що от там з серпня почнуться заняття, приходьте. І ми навіть уявлення не мали, скільки прийде дітей. Ми спочатку запустились, було реально мені тяжко без дзеркал, дітям було тяжко трішки зрозуміти, що як, але ми такі, ні, ну, ми не шукаємо якихось ідеальних умов, тому запустилося. І я просто якось в сторіс така кажу, але було б дуже класно, якби в нас були ще дзеркала, станки, ну це би полегшило і покращило роботу. І реально мені просто відповідає підписниця, що от у нас з чоловіком є благодійний фонд, і ми можемо спробувати зібрати для вас кошти.
Де права ніжка, Олечка? Де права ніжка? О, так.
Я взагалі навчалась в училищі мистецтв імені Воробкевича в Чернівцях. Потім навчалася за кордоном в Ізраїлі в одній з найкращих танцювальних компаній в світі, Kibbutz Contemporary Dance Company. І саме там, мені здається, були перші зародки цієї ідеї, тому що то місце називалось Dance Village, тобто ну, танцювальне поселення. І повністю всі, хто там жили, це були танцівники. Ну а зараз, крім того, що я тут викладаю діткам, я також працюю в драмтеатрі, працюю артисткою балету і в деяких постановках балетмейстером.
Ось тут беремо і тягнемо носочок.
Ми запустилися рівно рік назад, і я бачу величезні зміни. Зміни не тільки фізичні, те, що діти реально розвинулись за цей рік, але й саме відношення до занять. Вже Для мене важливо, щоб це було не просто сільський гурток, а щоб ми виходили на новий рівень. І я розумію, що ми рухаємося до цього. Ми хочемо, щоб це тут відбувалось. Ми хочемо, щоб діти і не просто виступали в клубі сільському на нашій сцені просто для батьків, а дійсно виходили на якусь велику сцену. Того року ми хоч теж тільки от запустились, але вже в кінці року вони виступали на танцювальних конкурсах в Чернівцях.
Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре.